Іграшки, вага чотирнадцять і три кілограма, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Перша, дивіться, яка класна гра. Тільки не бачу, де вона. Оп. Так, вона тут видає всякі ужасні якісь звуки. <laughs> Я аж налякалась. Різні всякі звуки тварин. Вона працює, навіть батареєчки працюють. Далі, дивіться, який класний обруч зайчика. Так, знову ось такий захист, не знаю тільки для чого. Ось так він виглядає. Можете мені написати. Розмір ікс ікс ес. Далі у нас іде ось така книжечка, дивіться, яка класна. Хоп. Тут є всякі наліпочки. Дуже прикольно. Далі ось такий пупсик. Так. В дуже гарному стані. Є багато тут обручів. Ось такий, ось такий. Всякі новорічні, Мікі Маус. Так, далі у нас іде сам Мікі Маус. Дивіться, який класний. Також іде на батареєчках. Тільки треба його ввімкнути. Хоп. Далі ось така собачка також іде на батарейках, тільки не бачу, де вмикається. Хоп. Ось, дивіться, який класний, милий. Що це у нас, гномик? Прикольний, новесенький. Далі в нас іде робочий калькулятор. Хоп. Ви зрозуміли. Далі ще один обруч. Попадається нам ось такий м'яч, його треба надути. Він, ну що, ідеальний стан, гарний. Далі у нас іде якась гра, але її трошечки зімнуло в коробочці, але я бачу, що там все в порядочку. Дивіться, це якась така гра. Прикольна. Вона всередині новенька, нічого там не поламалось. Далі ось такий наколінничок. Я думаю, буде ще й другий. Далі ось такий мішечок для чогось. Кубик. Дивіться, який класний. Це якась гра така. Прикольна. Далі, ой, це така штучечка на коляску чи на що? Це соску кріпити, бачите? Далі ось така якась штучка. Гризунчик чи що це? Ось така. Дивіться, який класний. Це у нас браслетик такий дитячий. Окуляри підводні. Так, ось такий ескал-, ескалатор, ескалатор. Ось така гра. Далі ось такий пістолет.
Далі в нас іде. Ой, який класний шолом. Він прям ідеально новенький, дивіться. Новесенький взагалі. Мені здається, навіть ніхто його не використовував. Далі в нас іде ось така маска. Ой, яка вона <laughs> страшненька. Далі у нас іде ось така гра. О, дивіться, працює. Чи це нічничок, щось таке. Ще один такий кубик, їх тут є багато. Дві пари лижніх окулярів. Дивіться, які класні, новесенькі. Навіть нічого не потерті, не поцарапані. Далі ще один пістолет. Ось такий кубик. Тут дуже багато дрібних всяких іграшок. Попробую вам зараз їх показати. Оп, якась штучка на батареєчках. Це треба ввімкнути кудись. Ой-ой. Хоп, ось така собачка. Чесно, навіть не уявляю, для чого це. Ой, дивіться, яка класна машинка. Які в неї колеса потужні. Далі ще один ось такий кубик. Паличка, виручалочка чарівна. Дивіться, який класний. Хоп, дуже прикольно. Далі, що ми бачимо? Що ми бачимо перед собою? Це скарб. Дивіться, сюди напускаєте воду і тут будуть рибки плавати. Це така гра для діток, для моторики рук, розвивашка, взагалі супер. Далі ось така жилетка для води. Далі у нас іде, походу, ще одна гра. Так, ще одна гра, ось така. Їх тут є дві, це взагалі круто. Далі у нас ідуть ось такі обручі, ось такий, ось такий. Ой, що це таке? Ніж. Ніж – це гра для дітей. Я жартую, він резиновий. Далі у нас іде ось такий надувний м'яч. Дивіться, який класний, дуже прикольно виглядає. Далі у нас ідуть ось такі окулярки. Для води окулярки. Ще одні окуляри. Так, ведмедик ось такий. У нас уже такий попадався, тільки фіолетового кольору. Так, ось така. Знову пістолетик. Ось що це у нас? Дивіться, яка класна штучка для телефончика. Далі. Ось така якась гра, дивіться. Не знаю навіть для чого це. Ну, вона є. Далі ще одна собачка, дивіться, яка мила.
Треба замінити батареєчки, воно працює тільки дуже тихесенько, батарейки сіли. Далі ще одна гра. Ой, дивіться, яка крута. Вибачаюсь. <laughs> Піаніно. Блін, прикольно. І воно працює. Тут всякі ігри, там є кнопочки. Дуже класна штучка. Далі, дивіться, це, напевне. Оп. Знову сіли батареєчки, але я бачу, що воно працює тільки те, що дуже тихесенько. Це можна десь повісити і включати, тут режим є, що воно світиться, грає і виключити. Супер, дуже класна гра. Далі в нас тут ще якась гра попадається, запакована. Знову багато прикольних окулярів. І що у нас тут є ще? Ось такий надувний, типу круг, але він не замикається, просто така підковка. Буде прикольно. І ще у нас тут є якісь штучки для спорту. Знову я не шарю, що це. Ось такі. Це якийсь захист. І, напевно, вже останнє, що я вам покажу, це ось такий запакований, це або круг, це надувна штучка має бути. Або круг, або, чи, напевно, матрасик якийсь, щось таке. Все. Ми розпакували з вами весь майже лотик, там ще декілька дрібних іграшок, як завжди, залишається на дні. Якщо вам сподобався цей лотик вагою чотирнадцять і три кілограма, ціною чотири з половиною євро за один кілограм, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз. Реально дуже багато класних, головне корисних іграшок для діток.